Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на неділю, на друге листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Забула, <laughs> забула, як місяць називається. На друге листопада. Це неділя у нас. І так, чотири варіанти карти дня. Так, перший варіант, яка буде енергія карти дня на друге листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставте, будь ласка, на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. День сражень буде у вас. День е, п'ятірка мечів. Будете щось виясняти, конфліктувати, доказувати, побіждати. Ну, знаєте, конфліктувати, да, я б сказала так. От ви праві і ніхто, ви нікого не можете не чути. День конфлікту. А чи варта та перемога буде того, тому що, от, бачите, можуть від вас відвернутися люди. Ну, конфліктна яка ситуація, щось будете доказувати. Праві ви, не праві, а ви будете лише, ну, доказувати, щось доказувати. Давайте, чи ви, чи вам. Давайте подивимося, яка причина, чому будете в такій енергії. Ну, страхи якісь, от ваші страхи, з чим пов'язані страхи? Ну, сімейні справи, страхи. Е, от щось, можливо, вам щось, ну, пропонують, да? Е, а ви от, ну, не хочу, не буду, я при, не приймаю, не приймаєте те, що вам пропонують. У вас є якийсь страх, а страх пов'язаний з чим? З яким, можливо, якимсь від'їздом, а можливо, у когось із, ну, з минулого щось. Знаєте, так, як уже, так, як було, вже не хочете так, щоб було. Да? Е, якось, чи як вийшли з якогось ха- хаосу, да, тільки вийшли з того і боїтеся знову попасти в якийсь, ну, е, страх якийсь, знову попасти в якусь таку неловку ситуацію, можливо. Да? І війна. Хочеться стабільності, хочеться спокою, а вам, можливо, дають щось, давай щось міняти, давай, а ви не хочете, у вас вже якийсь страх, вже пройшли, то пробули те і не хочете. М-м. А тут тут будете, можливо, доказувати свою, не хочете кудись, можливо, їхати, не хочете якісь приймати е, нові, е, щось, якісь зміни в свої, да? От є зона комфорту, не хочу нічого. І ви от такі, знаєте, стою на своєму, можливо. І отут може бути конфліктна ситуація і того цього всього.
Ну, воєнні дії, да? По пажу мечів, вивчення, більш детального вивчення, більш конкретного вивчення, да, вибір, будете щось планувати, вибирати, але тут буде якась саме така конфліктна ситуація, щось будуть вам пропонувати, і ви можете не згоджуватися з цим. Бо у вас уже такий був горький опит, і ви вже знаєте, чим це може скінчитися, і другий раз входить обратно в те саме, у вас якось немає на то причин, ну, немає бажання. Та й причини, мабуть, теж. І от ви якось не підете, на, не хочете ризикувати ще раз. Оце таку, як, як я б так сказала. Тому буде якась конфліктна ситуація, все ж, все ж таки конфлікти. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. Я дуже-дуже вам за це вдячна. Ми йдемо далі. Вітаю вас. Двічки. Двічок, карта справедливості. Що посієш, те й пожнеш, да? Карта одинадцятого аркану. Будете такі, знаєте, правдолюбом можете. Будете ставити всім всі точки над «і», можете теж така конфліктна може бути ситуація, бо ця карта ж таку може бути документів якихось, да? Щось такі пов'язані з, е, з державними якимись установами. Але це все ж таки таке по відчуттю, що будете правду, правду чи вам, чи ви, щось таке, як, якось така енергія інтересна. Давайте подивимося, яка причина, чому будете в такій енергії. Якась новина. Якась новина прийде, якісь новості, якісь, може документ, дійсно якась документи якісь можуть бути. Якась справка, щось матеріальне. Яка, ну от, від, яка, якась, щось отримаєте, те, що вам відкриває плану, планування, да, і вам треба е, зважити, про, проаналізувати, да, вибрати шлях, да, прийняти рішення, по, про, проаналізувати, чесно глянути на якісь, на, на план своїх дій, да, без розових очків, скажімо так, да, прийняти стратегію, прийняти рішення і рухатися далі. Да, взяти цей шанс, взяти можливість, не знаю, може це пов'язано з якимись там грошенятами, можливо, це якийсь шанс дійсно в вашому житті, на який треба скористатися, не втратити. Але ви якесь щось отримаєте, я ж кажу, може бути день документів, можливо, отримаєте якісь документи, які дійсно відкривають, дають можливості руху далі, і стратегії далі майбутнього життя. Але карта, ну, правдолюба, можуть бути і конфліктні ситуації, тому, мої дорогенькі двічки, Правда буває різна, хоча, хоча це і правда, але треба вміти її, ну, доносити. Можливо, не так, бо мені показують, що ви прямо йдете на рожон. Навіть якщо ви праві, то доносите її якось в м'якій формі. Такий мій прогноз для другого варіанта. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте. Робіть енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо не підписані. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі трічки, а в трічок. День паж кубків – це такий емоційно приємний. Так? Новини якісь, компліменти, восхищення. Ну, такий. Не можу сказати, що поганий. Хороший. Натхнення таке, не, вдохновлення, день вдохновення, да? Якось щось понравилося, щось. Давайте подивимося причину. Ну, можливо, якась, ем, якась поїздка, новини, новини можуть бути такі, якісь на голову будуть йти новини, і ви такі, ой, клас, клас, такі, знаєте, якісь, ну, нарешті, отаке йде, йде фраза мені, ну, нарешті. Да, будуть такі йти хороші новини, можливо, щось, якась допомога, хоч, хоч, ну, можливо, дійсно, для, от, почуємо якісь зміни на, про війну, можуть бути про війну, от в Україні можуть бути якісь, якісь можуть бути зміни. Якісь зміни тут ось, ем, хоч і важко, якось допо-, про якусь допомогу, хоч і важко, і конфлікт, і якогось зрушення немає, але все одно є якась активність, відхід від що воєнного. Можливо, дійсно десь е, якийсь е, відхід воєнний чи прорив воєнний наш. Буде якась, ну, хороша, те, що нас, е, нас порадує це. Ну, от якось так буде. Новин, дуже буде багато новин. Для когось буде дуже багато новин. Да? Не буду тут дивитися вже, це я вже так більш для себе розари, розклала, бо якесь таке, ну, радісні новини будуть, приємні новини. І день такий буде приємний. Це може бути з діточками, з внучками пов'язане теж. Сімейне, сімейне щось рідне таке.
Може, від е, людини, яка важлива в вашому житті, король Пентаклів, це може бути і чоловік, і чоловік, і начальник, да, якесь святкування, якесь переможе, невелике, якесь, якась грошове може бути, да, тут якийсь подарунок може бути. Щось таке приємне, не можу сказати нічого поганого. Приємний день. День компліментів, давайте так скажемо. Такий. Навіть якщо ви чоловік і до компліментів не привикли, але е, похвала теж ніхто не відміняв. Але й новини будуть, дуже багато буде новин. Якісь такі важкі, були важкі, а стануть, ну, такі якісь приємні, бо радуватися будемо. Такий мій прогноз. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, хто не підписаний, робіть енергообмін. Я вам дуже-дуже за це вдячна. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. А в четвірочок е, башта, якесь таке удар по голові. Да? Новини можуть бути такі, що з ног збивають. Все кардинально, крах якийсь міняється, все кардинально до, до основання. Життя міняється до нуля. Да? Тобто якась зміна, як ото, знаєте, як е, якийсь прищ, такий чиряк якийсь то прорвало. Можливо, тримали, тримали в собі е, так довго якусь таку емоцію, бо в мене аж сльози на глаза під якась таку, знаєте, підходить, якось держали, держали, воно як наче прорвало. Давайте подивимося, причина, чому ви в такій енергії. Накопи старе, ну, те старе, що... І що воно дає? Важко. Ось старе, тянулося минуле життя, да, от воно тягнулося важко. Якийсь прорив, да, якась атака, як наче, я ж кажу, в мене таке по відчуттю, як наче хлинуло щось у вас, як прорвало, якась атака, як наче от зняли якусь, ну, чи прийняти рішення, наприклад, да? Довго не могли прийняти рішення, а потім прийняли. Що воно дасть? Да, як наче мені таке впечатлення, знаєте, що вам було дуже тяжко, дуже важко, і ви наконець-то набралися сили, щоб когось попросити допомоги.
Знаєте, як ото гордость не, не дозволяє, якось тако не могли себе чувствували, тако немає емоцій, немає, ну немає такого, знаєте, придавлене, а потім сам з собою, сам, сам на своїй, на зі своєю бідою, а потім, як наче вам прорвало, прорвало, як змогли попросити допомоги. Да, і на майбутнє. І отут буде хорошо. Тому якщо в когось, знаєте, так наболіло, не можете, чи не можете самі справитися, не знаю, з чим це може бути пов'язано. Попросіть у когось допомоги. Мої дорогенькі, попросіть у когось, по таке по відчуттю, бо дуже-дуже е, четверта чакра, прям мене аж здавило, аж сльози хочеться. Якось дуже важко. Попросіть допомоги. Якщо не можете самі справитися, попросіть у когось допомоги. Не обов'язково це матеріальна може допомога, це може бути і моральна. Можливо, дійсно комусь треба звернутися до професіонала, до психолога, наприклад. Да? Не дивно, да? Тобто, як наче може бути великий тиск, теж там, дивіться акуратно, бо по голові б'є. Ну, карта вежа, це взагалі старе ламається, і це звільнення. Тобто ви звільняєтесь від чогось такого непотрібного. Але день такий, я ж кажу, якийсь кардинальний, і будьте уважні. Теж не ігноруйте твої тривоги, будь ласка, бо день башта є башта. Я думаю, що ті, хто дивляться таро, то знають, що це за карта. Такий мій прогноз <clears throat> для моїх, для мого четвертого варіанта, підписників на четвертий варіант, хто вибрав. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Я дуже-дуже вам за це вдячна. Робіть енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!